Всім привіт! Ви хотіли нормальний трактор? Пожалуйста. Ката ка е триста п'ятдесят чотири. Повноприводний, тридцять п'ять кінських сил. Він досить комфортний, з кондиціонером. Повноприводний трактор, чотирьохциліндровий. Ну, отличний трактор по якості і по комфорту. Давайте пройдемося по ньому і подивимося, в чому тут. Які тут є хороші штуки в цьому тракторі. Значить, дивимося. Дивимося. У нас е, радіатор кондиціонера, радіатор двигуна, е, компресор е, кондиціонера. Е, далі два насоса, генератор, двигун чотирьохциліндровий, без турбіни, самий звичайний, тридцять п'ять кінських сил. Е, акумулятор. Акумулятор у нас сто ампер часов. Там погано видно, але соточка стоїть. Е, далі, попередок. Передок досить потужний. Е, можна використовувати спокійно даний передок в тракторі і встановлювати на нього е, фронтальні погрузчики. Е, Даний конструкція переднього моста дозволяє спокійно встановлювати е, потужність його трішки слабше, ніж у Донфенга, але це е, десь середина по е, толщині метала між самими простими мостами, ті, які використовуються на сорок кінських сил, і самими потужними. Це якраз от серединка. Далі є гідровиходи у нас наперед. Ось тут. Дверки відкриваються у нас справа, справа і зліва. Є ступенька справа зліва для того, щоб можна було залізти в трактор для зручності. Колеса. Розмір колес. Передні. Зараз знайдемо. шість з половиною на шістнадцять. Задні колеса. одинадцять і два на двадцять чотири. Задня частина. Задня частина у нас іде е, дополнительний розширительний бак на гідравліку. Оця от верхня частина е, у нас іде е, для отдельна ванна для гідравліки е, в самій трансмісії. Оця от верхня частина і дополнительний розширительний бачок. У нас іде два циліндра. Для чого їх поставили? Для потужності підйому е, навісного обладнання. Тут можна, е, давайте так, тут посилено, посилений підйом серги, і можна майже в два рази більше, ніж в стандартних тракторах, там, де просто немає циліндрів, а внутрішній циліндр, в два, два з половиною рази можна піднімати більшу вагу, е, ніж на звичайному тракторі. Тому, наприклад, якщо ви ставите там е, тя-, тяжку е, дискову борону, то сюди ви можете спокійно ставити і все витримає. Так, далі.
Далі у нас двохдискове зчеплення йде в даному тракторі. От, воно не настроєне в цьому тракторі, але, але воно двохдискове.
Угу.
От, ми пробували просто, е, включали, і е, спочатку вращається вал отбора мощності, а потім вже трактор починає рухатися. От, е, далі, що хотів би відмітити, оці от частинки, вони розварені більш-менш правильно, і їх переварювати навіть потім, через п'ять-десять років не потрібно буде, воно спокійно буде витримувати. Далі, пластиковий бак, пластиковий бак і защита під баком. Кліренс, хоч і на невеликих колесах, але е, кліренс досить непоганий і достатньо для того, щоб ви могли комплексно відпрацьовувати, обробляти, е, обробляти в даному тракторі почву. Комплексно. Так, сідаємо в даний трактор. По рычагу управління. Що мені подобається? Панелька мені подобається. Панелька йде електронна, ось така. Я зараз виключу і включу запалювання, так. Щоб ви бачили, як тут все спрацьовує. Ось так. Чик. Круто. Молодці. Так, трошечки далі. Так. Значить, дивіться, що у нас. У нас рівний пол. За рахунок рівного пола ногам, можливо, не настільки зручно, але не шумно в трансмісії. Не шумно. Від трансмісії немає шуму. В салоні не шумно. Ще дополнительно можна буде зашити оці от е, крила, і, в принципі, шум ще буде менший. Але і так його, в принципі, ну, він, він на голову не давить. Є у нас музика, музика проста, але вона тут присутня. Є кондиціонер. Ми зараз заведемо даний трактор і покажу вам. Да, от те, що мені подобається, я проїхався на даному тракторі. Трансмісія, по-перше, не шумить. Навіть в Д Т З, я не хочу сказати, Д Т З досить непогані по якості трактора, але трансмісії шумлять. В каті триста п'ятдесят чотири трансмісії не шумлять і легко переключаються передачі. Синхронізаторів тут немає, але дуже все легко і чітко включається. І, ну, отут уже майже як в автомобілі все. Привикати після автомобіля до трактора такого, е, такої якості, в принципі, буде досить просто. Ви сіли, поїхали і вас... Ну, я зараз з відкритими дверима, мені дискомфортно, коли я заведу трактор, включив кондиціонер, обдуває. Повірте, в, навіть не в кожному автомобілі так працює кондиціонер, як, як працює в даній каті. Все, вже, вже я починаю відчувати холод. Ну, просто виставили мене надо. Досить непогано дує. Давай. Я себе починаю почувати, почувати людиною.
Дуже круто. Ну давайте я продовжу, а потім все-таки заведу, посижу трошки в тракторі, щоб не було так жарко. Значить, дивіться, є у нас реверс. Реверс вперед-назад. Е, трансмісія на, на вісім перед, чотири понижених, чотири повишених передачі, рычаг переключення передач, понижені, повишені передачі і рычаг е, вперед-назад, рычаг реверса. Е, Включення вала отбора мощності на п'ятсот сорок на сімсот двадцять оборотів. Ну, на самом деле, можуть писати не, с- не сильно достовірно, там, обично це п'ятсот сорок і тисяча оборотів. От. Ну, написано сімсот двадцять, ладно. От, е, рычаг круїз-контроля, то есть ручний газ, е, гідравліка, вона, ви можете використовувати ось цим рычагом, піднімається, опускається. І ще дополнительно, принудительно у вас дополнительні секції стоять на е, дополнительні розпределителі гідравліки. Вони тут також вмонтовані, які гідровиходи виходять як наперед, так і назад. Ви можете навісне обладнання, наприклад, якщо це у вас буде е, лопата отвалу з гідроповоротом, вам не потрібно нічого сюди до- доставляти в даний трактор, вам потрібно просто купити лопату отвал з гідроповоротом, підключити її в бистросйоми і поїхало. Все. От і все. Адаптовувати, там щось докупляти сюди не потрібно. Тут все вмонтовано, тому він, е, я вважаю, досить шикарний трактор. Е, ну, в мене в основному в салоні просторно. Уже не, ну, я не, у мене рост метр вісімдесят. На мене нічого не давив в даному тракторі. Мене, ну, я себе комфортно почуваю при масі в дев'яносто кілограмів. От. Е, чудово. Так, далі, що у нас тут? А, компресор. Якщо комусь заважає те, що стравлює повітря е, із розширительного бачка, то можна виключити просто компресор. От він у вас працювати не буде. Тут компресор вмонтований е, як дополнительна функція. Десь підкачати колесо. Е, Воно, в принципі, цей компресор сильно не потрібен, але з урахуванням того, що вимикають часто світло, компресор, і можна підкачати колеса як в тракторі, так і в автомобілі, або використати, це буде досить круто на сьогоднішній день. Тому, е, да, ставлю жирний плюс. Неочікувано, що могли добитися більш-менш нормальної якості китайці в досить простому, е, давайте так, е, досить недорогий трактор із тими наворотами, які тут є, і з той подгонкою е, е, деталей, як він працює. Він не шумний, трансмісія все легко включається, нічого не шумить. Це дуже круто. За ці гроші це, в принципі, дуже круто. Тому для замовлення техніки номер телефону вказаний у вас на екрані. Набирайте, замовляйте. Безкоштовні доставки у нас по Україні. Всім гарного дня. Так, оп. Кондиционер сейчас надо включить. О, як хорошо. Ну, дує сразу, сразу и холодно, прикинь.